Точка А в потоці 1000 доларів, квітень 7900.
У тебе виробництво не справляється. Я б зробив би зразу сортування на вході. В бізнесі що треба? Хто мені це зробить? Найм треба робити.
Да. Герасимов Антон, ремонт квартир під ключ, Запоріжжя, Вінниця, 40, річна 47. Точка А в потоці 1000 доларів, в клубі середня 5 тисяч, квітень 7900. Виріс за рахунок збільшення рекламних кампаній, взявши на аутсорсі таргетологів. І переїхав в Вінницю. І в Вінниці, і в Запоріжжі. Олександр, питання в найм. У мене зараз по Вінниці, ну якби ми багато лідів набрались і не встигаю. У мене виробництво із-за того, що в мене поки що один виконроб, але ще є виконроби вже на стажуванні вони проходять. І їх робити в одну лінію виконробів, так як є раніше, чи його можна назначити старшим. Ну, у мене зараз хороший виконроб, який, в принципі, я з ним переговорив, він готовий взяти старшим і під собою вже ростити виконробів.
Якщо він буде тобі допомагати, їх наймати і вирощувати, ну круто. В першу чергу не як він називається, а що тобі хтось допомагає. Круто, якщо ви зразу когось провіряєте на... Ну, в бізнесі що треба? Хто мені це зробить? Якщо толком ніхто і мені робити, добре, то друге питання, хто мені допоможе? Якщо хтось допоможе, ну, звісно, що він буде в одну лінію ставати.
Ну, під нього заводити виконробів і дивитися вже, як це все працює.
Ну, яка різниця, як це називається? Під нього заводити?
Ну, да.
Типу ти їм зразу кажеш, зверху буде он, да?
Ну, да.
Ти кажеш, дивись, заход, ось людина буде мені допомагати контролювати, на що ти здатний і все. Це все питання?
І ще одне можна.
Ось. Блін, чим ви тільки не поприходили? Де стратегія? Ну.
Ну, тут я зросту, якщо так. Я ж зразу зможу опрацювати ще, ну, якби з замовлень. А? Ну, тому що в мене вже є замовлення, які мене чекають, і мені просто треба збільшити виробництво.
А скільки в тебе менеджерів?
2. І ще можу збільшувати, але виробництво не встигне, ну, просто за ними. Ну, я б ще міг додати, але просто в мене тоді виробництво, в мене зараз тут стало і питання сюди чого.
От тебе виробництво не встигне. А за які ремонти ти берешся?
Ремонт квартир і таунхаусів окремо у мене. Ну, будинків, квартир.
За які ремонти ти берешся?
Внутрішні роботи. Так.
За які внутрішні ремонти ти берешся?
Ну да, виходить, да.
Ну, правильно. А які б ти хотів робити ремонт?
Ну, в ідеалі таунхауси би. Ну, будинки таунхауси, це мені більше так і по чеку заходить.
Ну, таке, якщо ти в рекламі скажеш, що ти береш тільки таунхауси і будинки, тебе менеджери будуть встигати?
Думаю, так.
Точніше, не так, виробництво буде встигати?
О,
А менеджери, які сортують, щоб знайти. Тут же ключ, суть яка? Якщо в тебе виробництво не встигає справлятись, на що треба? Треба умови поставити на вході, умови підняти, щоб вибирати найбільш вигідніші. Він про це каже? Не каже. Коли у вас <clears throat> люди не загружені, значить треба лідів, яких хоч закинути, щоб вони були загружені. Ви ж повинні по ситуації сидіти і кранік то прикрутили, то відкрутили сильніше.
розумів.
Але ж при чому тут будинки чи таунхауси? А може я все-таки ремонти вартістю від вибирав би? Може для мене об'єм замовлення більш цікавіший, чим яка мені внутрішній ремонт робити таунхауса чи квартири? Чим він відрізняється? Це ж внутрішній ремонт. В чому різниця? А от в Чехії я точно різницю бачу. А він про це, я кажу, який хочу? Я кажу, таунхауси хочу.
Ну, там об'єм більший і чек, да, правильно ви.
Де об'єм більший?
В таунхаусі.
Чому він там більший?
Ну, тому що там по квадратурі більше.
Так напиши умови, квадратуру ремонтів від...
Ага, в рекламі.
Причому тут таунхаус? Просто ремонти квадратури не менше там, 100 квадратних метрів.
Ну, то сюди не думав, Олександр, чесно, да. От реально якось. В мене вже зроблені рекламні кампанії на таунхауси окремо ми вже підготували, тому що побачили, що в Вінниці, ну це, в Запоріжжі просто такого мало було, а тут їх багато дуже. І ми да.
Ну, тому що тут будуються. Хто ще в Запоріжжі будуватись буде, якщо там пахне?
Ну да, і ми зрозуміли, вже підготували, зараз будемо якраз тестити оце. А ви вже наперед подивилися все і розповіли. Олександр, і ще таке питання, може, не сюди. От ми почали все оцифровувати повністю там, вже, ну, до кінця там, в таблички брати і...
Все, людей, котів, все зробите. Прям.
Ні, ну ще не прям так. І ось я бачу, я даю помічниці завдання, я бачу, що це займає дуже багато питань, і тут попалась, ну як Facebook почув, да, і попалась, типу, компанія, там Філмакс, і вони пропонують, типу, ось вам людина на 3 місяці по $1000 в місяць, і він вам повністю зробить оці таблички, все вам допоможе в цій оцифровці. Ну, типу, Чи це правильно на моєму рівні оце щось там ще наймати, щоб...
Не знаю. Ну, якщо розглядати це як досвід, то чому і ні? Я ж можу дивитися, що він робить і пропонує, а сам уже вирішувати, треба це мені чи не треба.
Зрозумів.
Якщо у тебе на це є час і натхнення. Бо ви ж повинні зрозуміти, чим я зараз хочу займатися. Ти скільки заробляєш?
7900.
Ну, 8 тисяч ти заробляєш всього лиш.
Да. Ну я ж і кажу, може.
Буде 7 без 900, якщо ти візьмеш цю людину. Куди вона тебе наближує? До чого?
Ну, до бистріше побачити.
У тебе виробництво не справляється.
Ну да. А я туди почну.
Виробництво не справляється, гроші приносити. А ти підеш дивитись, що ця, як ця рахує. Навскоси чи по лінії, напряму, чи...
Голову вимальовувати.
Першим, коли мене не справляється, я б зробив би зразу сортування на вході. Я б не за кожного клієнта брався, щоб якщо я роблю 5 об'єктів, то я робив би об'єкти самі дорогі. У мене вже зразу буде більше грошей. Друге, що б я зробив би, я б почав би шукати, щоб виробництво справлялося. Це що треба робити?
Ну, да, найм виробництво.
Найм треба робити. В даному випадку по виробництву найм, а не тільки бригадірів ти наймеш. А вони що, прям зі своєю бригадою прийдуть, чи що?
Ні.
Плюс третє, що я б робив би, все одно. Бо ваших же в першу чергу хапають. Он. Ну, так тобі треба їх завжди з запасом мати.
Це да.
А він каже, може мені найняти, щоб гарніше рахували?
Я зрозумів, Олександр. Не туди зовсім. Дякую дуже, що ви...
Все?
Да, дуже дякую.
Ура.